Значить, давайте все ж таки поговоримо про те, що на дипломатичному фронті, як можна вийти з цієї війни, якщо, власне, це дорога прийнятна для всього суспільства і для наших міжнародних партнерів. Давайте поговоримо про це з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента. Я сподіваюся, пан Михайло вже на зв'язку. Михайло, вітаємо вас.
Радий вас бачити. Вітаємо.
От буквально, вітаємо.
Доброго вечора.
Буквально годину тому ваш колега Давід Арахамія сказав, що російська сторона фактично підтвердила, що проекти угод, які обговорювалися на зустрічі в Стамбулі цього тижня, вони готові до обговорення вже президентами. Єдиний пункт, навколо якого точаться розмови, це пункт по Криму. Російська сторона його категорично не приймає. А ми на цьому пункті продовжуємо наполягати, що питання Криму має бути підвішено, і це все ж таки українська територія, і, відповідно, рішення треба знайти протягом 15 років. Скажіть, от давайте по пунктах ще раз пройдемося для того, щоб в людей було розуміння того, наскільки чітко делегація наша прописує кожен пункт, для того, щоб не було підстав для юридичних ком в майбутньому.
Давайте, да, я зрозумів. Давайте почнемо з того, що ми пропонуємо. Дивіться, це ж війна. Ми в цій війні один на один з Російською Федерацією. Тобто всі наші там ілюзії, що хтось нам буде допомагати, хтось буде стояти поруч, все це, як з'ясувалось, це ілюзія. Ну, це наші надії. Ми сьогодні один на один. І нам треба, користуючись, на жаль, таким поганим моментом, яким є війна, ну це ж розумієте, да? Це кількість жертв просто зашкалює з точки зору російської армії, з точки зору наших цивільних громадян. Але це війна, яка дозволяє нам знайти інші контури нашої безпеки. Ну, щоб ми не про ілюзії говорили, а про конкретику. Тому ключове для нас було в рамках переговорного процесу – це знайти формулу безпеки України на довгі-довгі роки. Ну, тобто юридичну формулу, яка буде чітко прописуватись в міжнародне право і дозволяти нам отримувати поряд з нами інші країни, які будуть нам забезпечувати якісь гарантії безпеки. Тому ключове, на мій погляд, 90% того, як має закінчитись ця війна, це підписання договору гарантій безпеки для України, коли з одного боку поряд з Україною будуть знаходитись держави з потужними арміями, в тому числі з ядерним компонентом, які в наступні будь-які конфлікти, зразу, якщо цей конфлікт починається на території України, будуть стояти поруч з нами. Це ключове. Тобто вони беруть на себе юридичні зобов'язання. І друге, ми вважали за необхідне не підписувати з Російською Федерацією двосторонній договір про мир, тому що ми розуміємо, що Росія – це дуже, я так делікатно скажу, специфічна країна, з якою будь-який підписаний документ завжди може трактуватись так собі неоднозначно, і вони завжди можуть його порушити. Тому ми вважали за необхідне, щоб одною з країною підписантів договіру про гарантії була саме Російська Федерація. Тоді вона візьме перед собою зобов'язання не тільки перед Україною, да, юридичні, а також перед іншими країнами-гарантами. Тобто оце ключове. Далі. Для того, щоб не було таких же історій, як в нас було з Будапештським меморандумом чи з Мінськими угодами і таке інше, ми хочемо прописати чіткі регламентні норми зобов'язань інших країн по відношенню до України, коли подібні війни чи конфлікти знову ж таки почнуться в Україні. І таким чином вийти на конкретику. Тобто, або це допомога зброєю, або це допомога по закриттю неба. Бо сьогодні ви ж бачите, ми навіть небо не можемо закрити, тому що ніхто не хоче цього робити. Невідомо з яких причин. А, ні, можна так сказати. Нам кажуть, що вибачте, але ми хочемо не потурбувати Російську Федерацію. Ну, дійсно, в нас же не війна йде, а просто ми тут щось таке граємось собі. Тому ми все це прописали. Далі, що стосується там культурного простору чи там історичного простору, ми вважаємо, що ми різні держави, і тому ми так, скажімо, конкретно говоримо про те, що в нас є деякі розбіжності з точки зору оцінки того, що таке свобода. В рамках цього ми всі гуманітарні питання виносимо в окремий там проект, скажімо так, договіру про взаємну повагу, в якій ми все це проговоримо з точки зору, що якщо нам потрібно щось в Росії, чи там в Польщі, чи в Угорщині і так далі, щоб це було зеркально тоді робилось в Україні, ніяк інакше. Тобто ми не можемо ультимативно приймати якісь нормативи. І що стосується територіальної цілісності України, для нас це принципове питання. Це по-перше. По-друге, це питання суто президентське. Ну, бо він тому всі ці питання виносяться окремо. Що стосується тут вже, про що ви кажете, Криму, то ми вважаємо, що це, ну, важливо кримську проблематику обговорювати, тому що, безумовно, там війна за Крим неможлива. А з точки зору політико-дипломатичного врегулювання кримської проблематики, бо там же в нас є багато і гуманітарних аспектів, і аспектів, стосуючихся етнічної групи кримських татар, і таке інше. Ми хочемо це обговорювати, тому що це ключове на сьогоднішній день. І всі ці позиції є сьогодні в пропонованій українською стороною плані, який ми передали російській стороні. Паралельно з тим, хочу підкреслити, паралельно з тим йде інша робота, якою займається і опікується пан Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Це робота на рівні політичних радників потенційних країн-гарантів, тому що ж треба ж з країнами-гарантами все проговорити, які саме юридичні зобов'язання вони можуть на себе взяти з точки зору кордонів. Ми безумовно розуміємо, що в нас є Україна в міжнародно визнаних кордонах, міжнародно визнаних на 91 рік. Ми притримуємось цієї формули, тому що президент є гарантом цілісності територіальної України, яка включає в себе кордони, визнані світом на 91 рік, коли Україна отримала незалежність як таку. Все, крапка. Тобто, що стосується, куди і як можуть відійти російські війська, то саме про це ж і йде справа, коли ми говоримо з делегацією російської сторони. Вони мають залишити нашу територію на момент, як президент пропонував, 23 лютого 2022 року, на момент вторгнення в Україну. Після цього якраз і починають працювати вже переговорні, ну такі реально переговорні групи. Чому? Тому що згідно Венської конвенції не можна вести повноцінні переговори, а тим більше домовитись про конкретний договір, да, договір закінчення війни, якщо на твоїй території знаходиться практично зброя іншої країни, країни-агресора. Вони мають залишити нашу країну, вийти туди, звідки вони починали цю агресію. Після цього ми вже можемо говорити про всі інші питання. Воно так і буде, як ми вважаємо. Але для того, щоб ми мали, ще раз підкреслюю, більш, скажімо так, позитивні позиції переговорні, більш позитивні, да, і більш конструктивні з їх сторони, щоб вони сприймали адекватно все, то мають попрацювати Збройні Сили України. Дуже потужно. А мені здається, що на сьогоднішній день, на 38-й день війни, ми розуміємо, що Збройні Сили України працюють ефективно, професійно, мають відповідне командування. Я взагалі вважаю, що Залужний – це такий академік війни на сьогоднішній день, да, на відміну від російських генералів. Тому я вважаю, що в принципі ми через деякий час отримаємо ще більш якісні переговорні позиції для української сторони.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, крім Росії, чи можемо ми вже говорити про якісь країни, які можуть стати гарантами цієї нової безпекової конструкції?
Ну, от цікавить насамперед Китай, тому що Давід Арахамія говорив про країни, які готові підписатися як гаранти, а цікавить позиція Китаю саме.
Так, ми можемо говорити про країни, бо дивіться, вже є країни, які публічно про це говорили, це там Німеччина, Туреччина, там деякі інші країни. Є побажання наші, щоб були країни Радбезу, і росіяни з цим згодні. Ну, це процес, яким якраз опікується пан Єрмак, і там дуже інтенсивно все йде. Ну, дуже інтенсивні переговори йдуть на рівні політичних радників. Я думаю, що там буде дуже гарна конструкція, де будуть і країни Радбезу, всі погодяться, в тому числі, наприклад, Сполучені Штати, там Британія і таке інше. І будуть країни, бо Китай теж входить в Радбез, і з ним теж будуть вестись і ведуться вже на рівні політичних, наскільки я розумію, на рівні політичних радників ведуться попередні вже розмови.
Нам потрібні всі країни, да? Тому що це дуже важливо з точки зору контурності, безпекової контурності, де Україна буде вважатись центром нового безпекового альянсу. І тоді ми вже не отримуємо таку війну, як ми отримали, коли, ну, в принципі, це ж розумієте, що це дуже інтенсивна війна, 200 тисяч людей, іноземців, військовослужбовців зайшли на нашу територію, там армади танків і таке інше. Ну і крилатих ракет вже більше 1500 випущені по нашим містам. Ну це велика війна, велика війна. Я, до речі, не зовсім розумію, чому альянс, легендарний альянс НАТО чи країни європейські все ще досі не вважають це повноцінною війною, в яку треба втручатись в повному обсязі, я маю на увазі втручатись, не просто там допомагати консультаціями, грошима чи якоюсь там стрілецькою зброєю, а повноцінно втручатись з точки зору регламентації
Михайло, я вам поясню, тому що Альянс НАТО не Збройні сили України.
правил і звичайно, щоб не було гуманітарних катастроф і таке інше.
Якщо ви почули, я кажу, Альянс НАТО – це не Збройні сили України, яким сміливості не позичати.
Да, ми ж це прекрасно вже зрозуміли.
Альянсу ще треба позичити у нас сміливості.
На 38-й день я хочу, щоб взагалі в Україні не було ілюзій. Дивіться, ми маємо статус, який зафіксований в нас ще з 91-го року, це нейтральний, до речі, статус. Незалежно від тих побажань, які в нас записані в будь-які документи, там побажання просто записані, але ми маємо нейтральний статус і гарантом того, що ми будемо країною на віка, в історичній перспективі дуже потужною країною, є саме Збройні Сили України, які сьогодні довели. Бо пан Путін, як ви пам'ятаєте, перед вторгненням в Україну казав, що він взагалі не знає, чи є така держава Україна, чи є така державність українська. Да? Сьогодні я певен в тому, що пан Путін краще за всіх інших розуміє, що саме Україна – це є держава з дуже потужним стрижнем, який в основі цієї держави є. І що з цією державою треба, в принципі, дуже обережно себе поводити. І бажано було б, щоб країни НАТО і блок НАТО як альянс, блок НАТО, саме як бюрократична надстройка над всім, да, розуміли в тому, що от їх таке хитке положення сьогодні, ну це зайве, можна було б і більш інтенсивно допомагати Україні, бо це історично виглядало б набагато краще для існування, в тому числі блоку НАТО.
Звичайно, я сподіваюся, що ви про обережність не забуваєте під час переговорного процесу, пане Михайло. Ви попросили мене стежити за вашим таймінгом, і я, звичайно, стежу за ним. Тому ми вас відпускаємо. Спасибі за те, що ви включилися.
Дякуємо вам, да, за таку цікаву розмову.
Спасибі.
Дуже вам дякую, да, дуже дякую. Да.